Ну, мене свого часу здивувала така думка. Я поставив собі запитання, чи я бачу різницю, коли дивлюсь на людей на вулиці, різницю між християнами і нехристиянами. Чи я помічаю її? Звичайно, що ні. І це для нас великий виклик, оскільки для нас християнство – це щось внутрішнє, яке не має вияву в нашому громадському, суспільному житті. Однак насправді це має бути видно відразу. Видно так само відразу, як було видно свого часу в Римській імперії, коли усі йшли складати офіри римським богам, а християни казали, ми в них не віримо, ми ведемо себе по-іншому. Зараз усі йдуть складати офіри нашим божкам, владі, грошам. І різниці особливої між християнами і нехристиянами у цьому я не бачу. Тому це перший виклик для нашого християнського сумління. Очевидно, треба якось рятуватися і передусім християни, а тим більше молоді християни, покликані до того, щоби знайти відповіді на якісь засадничі питання. По-перше, бути готовим до жертви. Це дуже непопулярне слово сьогодні, однак без нього наш світ не може існувати. Навіть сам Бог використав механізм жертви для того, щоб змінити стан людей на землі, послав свого сина на жертву.